Ви знаєте, що найбільш очікуване свято в році – це Пасха. За даними Міжнародного інституту соціології, 82% населення очікують і відзначають Пасху. І хочу вам розказати таємниці Пасхи, які від нас приховують. І перша таємниця, що Пасха – це договір, це завіт з Богом. Тому що вперше Бог постановив Пасху за 1500 років до Різдва Христова. В Єгипті – центр світової цивілізації, де люди поклонялися богам, які, по суті, були бісами. Приносили жертви, їх боялися і водночас їх обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь і немає вже нікого, немає іншого Бога, крім мене». Тому він прийшов для того, щоб стратити, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, цих богів Єгипту. І зі своїм народом він уклав пасхальний договір, а боги Єгипту зазнали поразки, де їм саме і місце. І фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав всі матеріальні благословення при виході. Тобто море розійшлося і потопило ворогів. Вдень стовп хмари, а вночі стовп вогню. Небеса, мана, вода зі скелі, їжа падала з неба, просто сипалася. І сила договору з Богом, вона вступила в свою дію.